Вітаю, шановні друзі. Виявляється, якщо ти став жертвою дій ТЦК і виклав відео про це, то ти рука Кремля і ти дестабілізуєш процес мобілізації. Да, про це сказав Владислав Назаров, військовий оперативного командування «Південь» Збройних сил України. В своєму телеграмі він написав і прокоментував конфлікт з побиттям дівчини в Одесі так. Відеоматеріали, що потрапляють в мережу, працюють на користь нашого ворога, спрямовуючись на руйнування процесу мобілізації та дискредитацію військових з територіальних центрів комплектування. Я вибачаюсь, пане Назаров, єдиний, хто дискредитує процес мобілізації, це от такі працівники ТЦК, які б'ють людей. Лише вони дискредитують цей процес. І ви зараз звинувачуєте дівчину, жертву в тому, що вона щось дискредитує. Це маразм, це когнітивний дисонанс, вибачте. Це повна ахінея. Якщо хтось не знає, то дівчина прийшла у поліцейський відділок написати заяву з друзями на таксиста. Там з'явився якимсь чином працівник ТЦК, в них зав'язалась заварушка, і він побив її милицями. Я відео це не викладую спеціально і фото, для того, щоб TikTok не заблокував, але там дуже чудово видно на відео, як військовий працівник ТЦК біжить з милицями, б'є дівчину, в результаті в неї все розбите обличчя, все в крові, це все є в інтернеті, ви можете самі передивитися. І тепер виявляється, що ця дівчина ще й посібник Кремля, тому що вона дестабілізує процес мобілізації. Ви розумієте, яка ахінея відбувається в країні? Тобто це бред. Я хочу спитати Назарова, вибачте, ви що взагалі там, ви думаєте, що ми раби, нас можна бити, а ми ще повинні за це дякувати? Чи як ви дивитесь на весь цей процес? Я не розумію цього. Це не просто відхід від конвенції по правам людини. Ми перетворюємося на якусь Нігерію 18 століття. Це жах, я вам чесно скажу. І коли Разумков сказав, що ми знаходимося на одній вісі з Білорусією, Північною Кореєю, то він ще дуже применшив ці слова. Тому що ми вже давно перейшли Північну Корею. Ну це жах, це просто жах. Вас б'ють ТЦК, ви викладаєте відео і вас ще звинувачують в тому, що ви дестабілізуєте процес мобілізації. А не отой працівник ТЦК його дестабілізує. А чому ви не виконуєте закони? Скажіть, будь ласка, працівники ТЦК не мають права пакувати в буси, працівники ТЦК не мають права бити людину, не мають права затримувати людину. Вони не мають права цього робити. Це право має робити тільки Національна поліція, і то в виняткових випадках, передбаченим законом про національну поліцію. Чому ви про це не кажете? Чому ви покриваєте оці незаконні дії ТЦКшників? Ви допускаєте безлад в країні.
І це ні до чого хорошого не призведе. Ви повинні захищати людей і права, навіть якщо в країні воєнний стан. А в нас виходить так, що якщо в країні воєнний стан, то можна робити все, що завгодно. Ми просто перетворюємося на військову анархію. І цього ніхто не помічає. Зробіть військову поліцію, де ДБР, де притягнення? Чому цей військовий до сих пір не отримав підозру за напад на людину? Ну я вибачаюсь, там немає взагалі ніяких виправдань, ніяких не може бути виправдань. Військовий напав на людину, а людину звинувачують в дестабілізації мобілізації. Це маразм найвищого гатунку. Такого я ще ніколи не чув. Я дуже стурбований тим, що відбувається, і це насправді дуже жахливо. І жахливо те, що таку людину ще й не покарають більш всього. Оце жахливо. От. Тому дивимося, аналізуємо. З повагою, ваш адвокат Демченко.